Вітаю! Для вас працюють Кременчуцькі новини. Дивіться у нашому випуску. В Кременчуці новий начальник поліції. Сьогодні вшанували полеглих у роки Другої світової війни та освітян привітали з професійним святом. Про все це більш докладно за кілька секунд. Сьогодні в Кременчуці вшанували полеглих у роки Другої світової війни, героїв Небесної Сотні та загиблих учасників антитерористичної операції. Керівники міста, ветерани та учасники АТО у жалобі схилили голови перед пам'яттю наших дідів, батьків, які ціною неймовірних зусиль у жорстокій битві виборювали нашу свободу, захищаючи рідну землю. Міський голова Віталій Малецький та його заступники, секретар міської ради Юрій Гриценко разом з ветеранами та воїнами АТО вшанували пам'ять загиблих у роки Другої світової війни, визволителів, героїв Небесної Сотні та колишніх керівників міста. Поклали квіти до могил загиблих героїв, до братських могил та пам'ятних місць. Цьогоріч участь у покладанні взяв особисто визволитель Кременчука, дев'яносторічний Іван Бордюх, який у сімнадцятирічному віці пішов на фронт. Він і поділився з присутніми спогадами, як визволяли Кременчук.
Іван Митрофанович сам живе в Козельщині, дев'яносто років і сім місяців, як він сам каже. Да. Приїхав на цю землю подивитися, шанувати і наших учасників АТО, захисників, і своїх бійців, побратимів своєї частини.
Дякуємо вам.
Він якраз через Кохнівку заходили вони з боку Полтави.
Кременчуг ми визволяли двадцять восьмого сентября, зайшли в Кахновку, а утром зайшли в Кременчуг. Кременчуг увесь горів, німців не було. І де оце банк, його не зірвали німці. І, і там в районі, де оце площа, стояв дивізіон у нас, три батареї, дванадцять пушок і чотири солдати погибло. Вони безперервно стріляли. У Крюкові вони були аж до ноября місяця німці, а потім за одну вже вони попали в, як кажуть, в окруження і за одну ніч ушли.
Цього дня данину шани віддали також героям Другої світової війни біля пам'ятника воїну-визволителю у Великій Кохнівці. На Свіштовському кладовищі та на кладовищі, що знаходиться в районі вулиці Петровського, поклали квіти до могил учасників АТО. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих.
Разом з ветеранами керівники міста побували і на місці загибелі лейтенанта Рязанцева, батальйон якого у складі сто дев'яносто третього стрілецького полку шістдесят шостої гвардійської полтавської дивізії атакував північно-західну окраїну Кременчука і першим увірвався в місто. Квіти пам'яті поклали і до меморіалу «Вічно живим», до пам'ятного знаку «Перший день після війни». Усім їм, сивочолим ветеранам та героям сучасності, слова вдячності за мужність і відвагу та гідний приклад для прийдешніх поколінь. У сквері Пономаренка відбувся святковий захід, присвячений чотириста сорок п'ятій річниці з дня заснування Кременчука і сімдесят третій річниці визволення міста від нацистських загарбників. Ветеранів та мешканців дев'ятого мікрорайону вітали представники міської влади, працівники контакт-центру і творчі колективи міста.
Святковий захід об'єднав ветеранів, городян, молодь, людей різного віку та професій. Ветеранам висловлювали слова вдячності. Дитячі колективи дарували глядачам найкращі творчі номери. Із привітаннями перед гостями виступив перший заступник міського голови Володимир Пилипенко.
Хочеться побажати всім, кожній вулиці, кожному дому і нашому місту взагалі щирого щастя, здоров'я всім людям і мирного неба над головою. А нашому місту процвітання. З святом вас, з Днем міста!
Святковий концерт та дружня атмосфера подарувала усім позитивний настрій та гарні емоції.
Це день міста, день нашого мікрорайону, сьогодні свято. Це об'єднує людей. Покоління наше, молодь об'єднує. І ну, це прекрасно, це прекрасно.
Обов'язково повинні такі свята бути, щоб молодь брала приклад і теж святкувала. Кременчуку миру, благополуччя, спокійствия і процвітання.
Готовність підприємств міста до чергового опалювального періоду, перебіг двомісячника чистоти та підготовка до загальноміського суботника. Ці три питання обговорювали на засіданні штабу з комунальних питань. Докладно Олександра Демиденко.
Два тижні залишилося до початку чергового опалювального сезону, тож комунальні і теплопостачальні підприємства мають бути готові або знаходитись на завершальній стадії підготовки, підкреслили на засіданні штабу.
Для нас основне питання було, є і залишиться, поки ми не запустимо весь житловий фонд, не подамо теплоносій, поки в кожній квартирі наших кременчужан не будуть працювати опалювальні прилади центрального опалювання. Ми вважаємо, що це питання номер один на сьогоднішній день.
Керівники підприємств, у свою чергу, відзвітували.
Мы проводили уже гидравлические испытания последнего участка. Это тепловой магистрали диаметром тысячу миллиметров. Серьезных замечаний не выявлено. Были незначительные, там, скажем, Прокапывание воды по дренажным линиям. В настоящий момент у нас один из участков подключен, ремонтные работы выполняются. До конца этой недели работа будет завершена.
двести семнадцать с половиной километров сетей центрального отопления и горячего водоснабжения в двухтрубном измерении подготовлено на сто процентов. сорок шесть центральных тепловых пунктов тоже и восемнадцать котельных тоже подготовлено на сто процентов к пуску тепла.
Готуються і управляючі компанії, для них доручення від віце-мера Валерія Дикусара контролювати подачу теплоносія і усувати так звані повітряні пробки у системах теплопостачання безпосередньо у житлових будинках. Прийняти теплоносій готові усі освітні, медичні, спортивні і заклади культури, доповіли на нараді. У підсумку доручення від керівництва галузі для усіх, хто задіяний у процесі опалення, бути абсолютно готовими до першого жовтня, хоч офіційно опалювальний сезон і починається десь з п'ятнадцятого. Обговорили і перебіг двомісячника чистоти і благоустрою. Роботи виконуються згідно з графіком. А що стосується організації загальноміського суботника восьмого жовтня, усі комунальні служби цього дня працюватимуть у посиленому режимі.
Сьогодні кременчуцьким правоохоронцям представили нового керівника. Начальником Кременчуцького відділу поліції став Олександр Коцар, тридцятип'ятирічний очільник поліції, уродженець Онуфріївки. До призначення у Кременчуці він керував поліцією Глобиного і Лубен. Представив нового керівника та розповів про його досягнення у розкритті злочинів заступник начальника обласного управління поліції Полтавщини Руслан Бірюков. З новопризначенням головного поліціянта привітав міський голова Віталій Малецький. На першій своїй прес-конференції Олександр Коцар заявив, що відкритий для спілкування. День Кременчука – це свято про людей та для людей. Тому закономірно, що головними героями Дня міста стали саме його мешканці. Містяни, які щоденною працею розвивають Кременчук та своїми гарними справами прославляють наше місто. Наступний матеріал про враження кременчужан, які дружнім гуртом відзначили День Кременчука.
На День Кременчука у місті панували фестиваль солодощів та свято їжі. Скуштувати можна було страви на будь-яку забаганку.
Все, что можно, все пробовали. Были везде, ни в чем себе не отказывали.
Торт. Мы взяли кексик какой-то. Будем сейчас кушать его.
Чай вот пьем с настоящего самовара. Очень вкусно, с дымком.
Безе ела, и, и зефир ела, и пиццу ела, и, и мохито пила.
Выпечка народная, это вообще прекрасно было. Потом мед мы пробовали, медовуху пробовали, вообще шикарно.
Тож не дивно, що фестиваль «Солодкий Кременчук» об'єднав людей у вирії добра, позитиву, піднесеного настрою.
Очень нравится, очень пришли все с семьей, пришли с кумовьями, со взрослыми, со всеми детьми пришли.
Приємно відчувати, що ми не одні і нас багато.
Приїхали з Кропивницького, з Кіровограда.
Не местные, да, ну нам понравилось.
Я играла с детьми и с миньонами, с разными мультиками. И мне там очень понравилось.
Прекрасно. Радостно, погода хорошая и настроение хорошее.
Позитивно очень, чисто, красиво, люди в хорошем настроении, очень приятно.
Очень приятно, что и мэр поприсутствовал, и устроил нам такой хороший праздник. Дай Бог, чтобы этот праздник продолжался и был чаще.
Незабутніх емоцій учасникам приніс благодійний пробіг з вірою в серці. Бігали, щоб допомогти хворим дітям та заради власного задоволення.
Це свято дійсно, дійсно, і пробіг свято, і люди, подивіться, який святковий настрій у них. Тобто все гарно.
Хорошее чувство, классно. Круто получилось.
Які враження?
Добре.
<laughs> Як біжалося?
Тяжко, але все цього варто. Хорошие эмоции. Интересно.
Все отлично, впечатление вообще супер.
Первый раз бежал. Мне понравилось.
Было круто.
Самопочуття дуже шикарне, класне. Це просто словами передати не можна, потрібно відчути.
Это очень круто, всем советую, приходите сюда, здесь очень весело.
Своїми незабутніми враженнями кременчужани ділилися і під час концертних програм, і після виступів улюблених артистів.
Отличные, самые лучшие. Мы любим Кременчуг, города лучше нету.
Круто, все очень круто, весело, хорошо.
Очень нравится.
Очень.
Очень хорошо, все прекрасно. Мне понравилась Оля Полякова. Мне хочется пожелать нашему городу счастья, чтобы все было у нас хорошо.
Освітян Кременчука привітали з професійним святом. На великій сцені міського палацу культури назвали імена кращих численної когорти працівників навчальних закладів міста. Музичним подарунком педагогам стала концертна програма, підготовлена художніми колективами Кременчука.
другого жовтня в Україні відзначатимуть День працівників освіти. Вчитель не просто професія, це покликання душі. Вчитель творить людину. Тому ім'я улюбленого шкільного педагога пам'ятаємо все життя, адже він був для нас взірцем у мисленні та поведінці.
Вчитель – це людина, яка формує світогляд, яка дає знання, яка вчить жити і йти в світ з добром, з любов'ю. Ми низько вклоняємося вам за вашу працю. Ваша праця – це зерно, яке проростає, яке дарує життя, яке дарує натхнення, яке робить людей щасливими. Ми щиро вдячні вам за те, що ви щоденно працюєте, щоденно даруєте знання дітям, Нашого міста.
Сьогодні кращих працівників освітянської ниви Кременчука відзначили почесними грамотами. У їх числі вихователі дитсадків, шкільні вчителі, викладачі П Т У. Добрі слова вдячності за нелегку працю пролунали і на адресу персоналу, який забезпечує належні умови для навчання та розвитку дітей у закладах освіти. Колег зі святом привітали і самі освітяни Кременчука.
Хочу привітати всіх своїх колег з професійним святом, Днем Учителя. Побажати всім доброго здоров'я, хороших учнів, добрих справ, щоб поважали нас батьки, щоб цінували нас діти, щоб цінила нас держава.
Цього сонячного осіннього дня ми хочемо привітати всіх наших колег-вихователів з Днем вихователя, з Днем вчителя, побажати міцного здоров'я, гарного настрою, здорових дітей, вдячних батьків.
Враховуючи ситуацію в нашій державі, хочеться побажати всім працівникам освіти мирного неба над головою. Нехай щасливими будуть їх сім'ї, нехай вдома в них буде затишок і достаток.
Всіх колег міста Кременчука, всіх освітян нашої України з нашим професійним святом. Побажати здоров'я, наснаги, як сказав мер нашого міста, доброї зарплати, матеріального і морального задоволення.
Щирим музичним дарунком для педагогів став святковий концерт. А колектив Кременчуцьких новин приєднується до вітань. Бажаємо вам, шановні освітяни, відчуття повноти і неповторності життя, невичерпних творчих сил і здоров'я, натхнення, щастя і довгої людської пам'яті.
У спортивному комплексі «Політехнік» пройшов відкритий кубок з боча серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Люди з обмеженими фізичними можливостями змагалися, отримували призи та вітання. Подробиці далі у сюжеті.
Боча – це спортивна гра, яка входить в програму Паралімпійських ігор і застосовується як засіб реабілітації людей з обмеженими можливостями.
Ці змагання проводяться для такої категорії людей, яка пересувається на візках. Беруть участь в трьох категоріях: люди з шейними травмами, спинальними травмами, а також захворюванням Д Ц П.
У змаганнях брали участь кременчужани, а також гості зі Світловодського, Горішніх Плавнів та Полтави. Привітали учасників та побажали успіхів у спортивній грі заступник міського голови Руслан Проценко та депутат міської ради Володимир Шибашов.
Шановні учасники змагань, гості нашого міста, дорогі судді, шановна президія, від імені міського голови міста Кременчука Віталія Малецького я хотів би привітати вас зі сьогоднішніми змаганнями, побажати вам всього найкращого, ну і найголовніше, фундамент всіх наших починань – це міцне здоров'я.
На меня возложена почетная миссия вручить нашей команде кременчугской комплект игры боча для тренировок, побед и так далее.
У бочу грав Сергій Михайленко. Чоловік має лише одну руку та ногу. І навіть попри це він доводить, при бажанні людина може мати необмежені можливості.
Плыл пять километров, автобус тянул. Хотел заплыв со Светловодска на Кременчуг сделать, но пока не удается по организации. Но, думаю, достигнем. Я резьбой по дереву, гравирую по стеклу. Сейчас начал часы делать.
Учасники змагань відзначають, такі заходи для них надзвичайно важливі. Вони спілкуються і цікаво проводять час.
Есть возможность вырваться из дома, <laughs> из четырех стен, пообщаться с людьми э, и поучаствовать тоже, какой-то азарт, э, поболеть за свою команду, за друзей, за просто за удачную игру.
За прогнозами синоптиків, погода завтра впродовж дня буде хмарною, можливий дощ. Вночі стовпчик термометра сягне позначок плюс дев'ять, плюс десять, вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Це все на сьогодні. Дивіться нас на Лтаві вже завтра о цій же порі. Бувайте!